Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. У Франції сьогодні на парламентському майданчику Ради Європи проходить засідання на тему заморожених конфліктів. Запрошені міністр закордонних справ Придністров'я Віталій Ігнатьєв і голова Верховної Ради Олександр Щерба. Вони підготували доповіді про ситуацію в республіці і в переговорному процесі. Представників найстарішого в Європі органу міжпарламентського співробітництва цікавить, як насправді всі ці роки Придністров'я живе в статусі невизнаної держави і як вдається зберігати мир з сусідами. Можливість розповісти про все безпосередньо без посередників і на такому високому рівні нашій країні видалася вперше. Напередодні концепцію візиту обговорювали у глави Придністров'я Вадима Красносельського. Президент підкреслив, що головним посилом має стати те, що на Придністровській землі живуть люди, які, прагнучи до незалежності, зберігають мир, вірні принципам свободи і рівності і хочуть жити дружно із сусідами та всіма іншими країнами. Про стан справ в прокуратурі і структурних підрозділах говорили на нараді у президента. Прокурор зазначив наявність деяких недоробок та недоліків в роботі відомства, пов'язаних з урізанням прокурорських повноважень.
Усеченных полномочиях должна без э, возврата в полноценных полномочий прокуратуре, ну, соответствующее полноценное функционирование прокуратуры как органа государственной власти
Без повернення повноцінних повноважень прокуратурі відповідне повноцінне функціонування прокуратури як органу державної влади неможливо. Навіть в даний час іде активна робота в цьому напрямку.
Усічений формат надання повноважень створював труднощі, але роботу органів прокуратури не блокував, сказав Анатолій Гурецький.
без возврата полноценных
Покладені законом на відомства обов'язки виконувались.
Прокуратура всегда стояла на страже законности, законных интересов и прав граждан.
Прокуратура завжди стояла на сторожі законності інтересів і прав громадян. Природно, щоб вимагати від прокуратури виконання своїх службових обов'язків у повному обсязі, треба дати не тільки обов'язки, а й права прокуратурі.
Это очень важно понимать. И, естественно, чтобы требовать от прокуратуры исполнения своих служебных обязанностей в полном объеме, надо дать.
Цим і займаємося.
Глава держави назвав доцільним повернення органам прокуратури повноважень, пов'язаних з держобвинуваченням, а також функцій нагляду над правоохоронною системою. Президент закликав консолідувати зусилля для приведення чинних норм відповідно до реалій. Зима у Придністров'я таки прийшла невчасно і з запізненням, але й не зненацька. Синоптики в прогнозах не помилилися, хоча обіцяли снігу набагато менше. Міські служби до таких несподіванок погоди були готові.
Вже шостої години ранку для підсипання основних магістралей та найбільш небезпечних ділянок доріг Тирасполя вийшло п'ять одиниць техніки. За кілька годин на столичній вулиці висипали майже вісімдесят тонн піщано-сольової суміші. Розчищати, кажуть дорожники, поки нічого. Потрібно, щоб сніговий покрив був хоча б п'ять сантиметрів.
Это аварийные участки,
Це аварійні ділянки, перехрестя, мости, кармани зупинок. Зараз іде посипання другорядних вулиць для того, щоб забезпечити безперебійний проїзд вулицями міста. Далі під колесами машин піщано-сольова суміш починає більш ефективно діяти, розбивається, перетворюється в кашу з піском солі і залишків снігу.
Дорожники, запевняє очільник служби, до будь-яких несподіванок погоди готові. Для підсипки доріг на цю зиму заготовлено понад півтори тисячі тонн суміші, а цього більше, ніж достатньо. Аби було комфортно рухатися не тільки водіям, але й перехожим, ще з досвідку на міські тротуари та дворові території з лопатами та мітлами у руках вийшла ціла армія двірників.
Мы убираем пороги.
Ми прибираємо підходи до під'їздів, дорожки робимо, як зазвичай. Піщано-сольову суміш готуємо, будемо підсипати, коли зупиниться сніг. Зараз це робити нераціонально. В нас МУП ЖУК вийшло вісімдесят чоловік.
Сніг у Придністров'я, кажуть синоптики, приніс потужний циклон, який сформувався над Норвезьким морем і зачепив нашу територію. Однак завтра у другій половині дня над Балканами утвориться ще один циклон, який Придністров'ям йтиме на Україну і принесе він нам суттєве погіршення погоди з мокрим снігом, дощем і ожеледицею.
То в дальнейшем у нас будет
Нас очікує вихід південного циклону і з ним пов'язані опади у вигляді дощу та мокрого снігу. А також у четвер пориви вітру сягатимуть п'ятнадцять-вісімнадцять метрів. Таким чином ми вперше зустрінемося з зимньою погодою, яка давно в нас не була.
Тобто традиційні хрещенські морози скасовуються. Замість них як вдень, так і вночі до кінця тижня триватиме нульова температура. А вже з наступного понеділка стовпчик термометра знову опуститься до мінусових позначок.
За ситуацією в Тирасполі у зв'язку з негодою уважно стежать у держадміністрації столиці. Тут навіть працює спеціальний штаб, який тримає все під контролем.
Аварийных ситуаций не было.
Аварійних ситуацій не було, інформації немає, що десь у місті аварії. Моніторимо, що в Тирасполі робиться. Зараз чергові служби їздять і дивляться.
До можливого погіршення погоди в аварійно-рятувальній службі столиці готові. В її розпорядженні є пересувний пункт обігріву на випадок сильних морозів і снігових заметів.
У нас предусмотрен передвижной пункт обогрева, который, в котором есть печка.
У нас передбачений пересувний пункт обігріву. Це вантажний автомобіль, в якому є піч. Також вона обладнана лебідкою для вилучення автомобілів у разі снігових заметів та обігріву людей.
Э, Также машина оборудована лебедкой в случае снежных заносов для извлечения автомобилей.
Перший сніг випав сьогодні у всіх містах і районах республіки. Як з ним впоралися комунальні служби, дивіться далі.
Після безсніжного нового року тепер за вікном більш відповідний для січня пейзаж. І якщо для дітей це веселощі, то для комунальників заклик до початку активних дій. У Рибниці сніг зустріли усе озброєння. На вулиці міста зранку вийшла снігоприбиральна техніка. Всі служби готові боротися з наслідками негоди.
На осенне-зимний период у нас сейчас готово сто двадцать единиц техники, триста пятьдесят человек будет задействовано.
На осінньо-зимовий період у нас зараз заготовлено сто двадцять одиниць техніки, понад п'ять тисяч тонн піщано-сольової суміші.
И песчано-солевой смеси подготовлено более пяти тысяч тонн.
триста п'ятдесят чоловік буде задіяно.
Дубосари поки лише припорошило. Для зручності пішоходів двірники змітають сніг з тротуарів, а фахівці в У Ж К Г підсипають проїжджу частину піщано-сольовою сумішшю. Її в цьому році заготовили більш ніж достатньо. У ДЕУ в запасниках більше тисячі тонн для підсипки трас республіканського значення, магістралей і під'їздів до сіл. У місцевого В У Ж К Г триста п'ятдесят тонн піщано-гравійної суміші та двадцять тонн солі для боротьби з ожеледицею в місті.
Служба готова.
Служби готові, техніка в наявності.
Техника в наличии имеется, все необходимые материалы в наличии есть.
Якщо не будуть справлятися, дано доручення усім керівникам підприємств міста та району взяти активну участь і надати допомогу в розчищенні міста від снігових заметів.
В случае, если не будут справляться, дано поручение всем руководителям предприятий города и района принять.
У Кам'янці снігу теж трохи. Місцями товщина покриву досягає сантиметра. При температурі мінус десять його з доріг практично здуває. За словами шляховиків, до роботи в зимових умовах вони готові на сто відсотків.
Техника в количестве тринадцати единиц готова к очистке.
Техніка у кількості тринадцяти одиниць готова до очищення снігу.
Имеются трактора такие мощные, как А семьсот, Т сто пятьдесят, Л Т З, Ю М З с косыми отвалами, два автогрейдера, три гусеничных трактора на базе Д Т семьдесят пять, три пескоразбрасывателя КАМАЗ, ЗИЛ, ГАЗ пятьдесят три.
Є потужні трактори з косими відвалами, два автогрейдери, три гусеничних трактори, три піскорозкидувачі КАМАЗ, ЗІЛ, ГАЗ п'ятдесят три. В наявності є близько п'ятисот кубів піщано-сольової суміші для підсипання доріг.
Готуються до негоди й комунальні служби міста. Проти ожеледного матеріалу досить. Він зберігається у комунальників під навісами і, за обіцянками синоптиків, обов'язково знадобиться.
Пенсії та інші соціальні виплати в грудні дві тисячі сімнадцятого виплачувалися вчасно і в повному обсязі, повідомляють в Єдиному державному фонді соцстраху.
За декабрь месяц доходы вместе с остатками начала месяца фонда составили сто девяносто четыре миллиона.
За грудень місяць доходи разом із залишком на початок місяця фонду склали сто дев'яносто чотири мільйони, витрати фонду сто дев'яносто шість мільйонів, з них сто сімдесят три мільйони на виплати пенсій.
Расходы фонда за этот же период сто девяносто шесть миллионов. Из них сто семьдесят три миллиона было расходовано на выплаты пенсий.
Це склало близько дев'яносто відсотків від загальної суми витрат.
Это составило порядка девяноста процентов от общей суммы расходов.
Крім усього іншого, виплачувалися всі інші виплати допомоги, компенсації з материнства та дитинства, з безробіття та соціального страхування.
Кроме всего прочего, выплачивались все остальные выплаты.
Кількість пенсіонерів на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року – сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят шість осіб. З різних причин в порівнянні з минулим роком ця цифра зменшилася на сім тисяч двадцять одну людину. У січні соціальні виплати також йдуть в установленому порядку. У Придністров'ї впроваджується дуальна система освіти, а азам робочих фахів тепер навчатимуть не лише в навчальних закладах, а й на підприємствах республіки. Першим проєктом дуального навчання стало партнерство Тираспольського коледжу бізнесу та сервісу з фабрикою «Одема». З вчорашнього дня в коледжі розпочався трьохмісячний курс за фахом оператор швейного обладнання. Детальніше дивіться далі. Навчальний кабінет коледжу бізнесу та сервісу. Саме тут буде проходити теоретична частина дуального навчання для майбутніх операторів швацького устаткування. У групі двадцять одна людина, шість – це чоловіки. У коледжі розповідають, бажаючи отримати нову професію, знайшлися відразу. Групу набрали дуже швидко.
Ну, работа стабильная, место рабочее, питание.
Робота стабільна, місце робоче, харчування та проїзд безкоштовний.
Достаточно хорошо преподают.
Мене приваблює, що після закінчення курсів мені гарантовано робоче місце.
Считаю, что знания влаживают они.
Навчання Єгора, як і інших двадцяти слухачів, забезпечує фабрика «Одема». Підприємство також виплачує своїм потенційним працівникам стипендію в розмірі тисяча чотириста рублів. Тому одна з головних умов – після закінчення навчального процесу випускники повинні рік відпрацювати на підприємстві.
На предприятии готовы и учебные классы, и учебные швейные линии, где будут они постигать и наращивать свое мастерство.
На підприємстві готові навчальні класи та навчальні швейні лінії, де вони будуть нарощувати свою майстерність. Справа в тому, що для підприємства дуже важливо відкрити другу робочу зміну. І, звісно, чим більше у нас буде кадрів, тим прибутковіше підприємство буде працювати.
Я считаю тоже, что тысяча четыреста рублей, которые будут получать наши студенты, это очень здорово.
Ми розраховуємо, що в рік курси будуть проходити чотири рази і ми отримаємо сто висококваліфікованих фахівців.
Это будет стимулировать их на качественное обучение и подготовку.
Концепція дуального навчання заключається в тому, що теоретичну часть навчання людина проходить в організації навчального закладу, а після закінчення теоретичної частини приходить на підприємство та там проходить своє навчання, практичне навчання одразу на підприємстві.
Співпраця Тираспольського коледжу бізнесу і сервісу з фабрикою «Одема» стало першим проектом дуальної освіти. З першого вересня цього року за такою ж системою планують спільну роботу Молдавський металургійний завод і Рибницький політехнічний коледж, де готуватимуть майбутніх металургів, а також Інтерцентр «Люкс» та індустріальний технікум.
Сейчас Министерство просвещения э, проводит своего рода мониторинг потребностей э, всех предприятий республики, какие кадры нужны.
Зараз Міністерство освіти проводить свого роду моніторинг потреби всіх підприємств республіки, які кадри необхідні. І дуже багатьох зацікавила дуальна система навчання.
И вы знаете, очень многие э, также многих заинтересовала дуальная система обучения, поэтому я думаю, может быть, даже не два, не три проекта будет с первого сентября, а мы будем конкретно работать с предприятиями, с организациями среднего профессионального образования и запускать проекты по мере подготовки.
Тому я думаю, що може бути не два, не три проекти з першого вересня, а ми будемо конкретно працювати з підприємствами, з організаціями середньої професійної освіти і запускати проекти в міру потреби. І якщо раніше говорили, що ми готуємо не тих, хто нам потрібен фабрикам та заводам, то зараз безпосередньо на самих підприємствах готують для себе кадри.
Дуальна система освіти впроваджується в Придністров'ї в рамках президентської народної програми. Таким чином, в республіці мають намір збільшити кількість робочих місць і підвищити престиж робітничих фахів.
Основные задачи, которые мы ставим перед собой, это в первую очередь насыщение рынка действительно высококвалифицированными кадрами.
Основні завдання, які ми ставимо перед собою, це в першу чергу насичення ринку висококваліфікованими кадрами. По-друге, це зниження термінів навчання. По-третє, це високий відсоток працевлаштування, тому що людина, яка прийшла навчатися за дуальною системою, з самого початку знає, що для неї готове робоче місце, і підприємство, яке увійшло в систему дуального навчання, бере на себе обов'язки з працевлаштування в подальшому.
Во-вторых, это снижение сроков обучения. В-третьих, это высокий процент трудоустройства, потому что человек, который пришел обучаться по дуальной системе, он изначально знает, что для него готово рабочее место. И
Навчання за дуальною системою проводиться за рахунок держави. Уже в квітні сьогоднішні слухачі Тираспольського коледжу, якщо успішно складуть іспити, стануть повноцінними працівниками швейної фабрики «Одема». двадцять п'ять років відбиття збройної агресії проти Придністров'я у Бендерах урочисто вручили ювілейні медалі. Представників Республіканської гвардії, ополчення і козацтва нагородили за особистий внесок в захист і становлення держави, проявлені мужність і відвагу в боротьбі за незалежність республіки.
Спільна пам'ять – саме вона об'єднує всіх в цьому залі через чверть століття. Тут інженери, лікарі, працівники заводів та фабрик. В основі народного ополчення в дев'яносто другому були прості люди, які ніколи не тримали в руках зброї. Вони відстояли черги, щоб записатися в ополченці.
По-мужски смотрели, потому что кроме нас некому.
По-чоловічому дивився, тому що крім нас нікому.
Вот это когда смотрел, что автобусы удирали все мужики, обидно стало.
Коли бачив, що в автобусах тікали чоловіки, просто прикро стало. Пішов воювати.
И пошел воевать сразу.
Відразу ж в перший день отримала гвардія зброю. І вперед.
Первый же день.
Придністров'я вижило і перемогло завдяки тому, що на захист піднявся простий народ, зазначив глава Бендер.
Президентом даны поручения вчера на расширенном заседании правительства по возможному оказанию по разным направлениям помощи защитникам Приднестровья.
Президентом дано доручення на розширеному засіданні уряду щодо можливого надання допомоги за різними напрямками захисникам Придністров'я. Окремо ми з організаціями будемо зустрічатися і будемо розмовляти на цю тему.
Отдельно мы с организациями будем встречаться, на тему еще разговаривать. Еще раз спасибо вам за ваш великий подвиг в девяносто втором году.
Величезна вам вдячність за ваш подвиг в дев'яносто другому році.
Михайло Бабаєв отримав відразу дві нагороди до ювілейної медалі «Пам'ятний козачий хрест». Адже саме козаки в ті дні були на передових рубежах. дев'яносто загинули в боях, але кожного з них сьогодні пам'ятають.
Служу великой России, народу Приднестровья и казачеству.
И меня в первый же день обстреляли, что пули свистели под ногами, когда человек не обстрелянный, то это самое такое.
Мене в перший же день обстріляли, кулі свистіли під ногами. Коли людина не обстріляна, це найскладніше.
А потом уже, когда знаешь, что она летит, в какую сторону и куда.
Потім вже не так. Під ногами свистіли кулі, але Бог вберіг.
Серед нагороджених і жінки. Захисниці Придністров'я об'єдналися в кінці вісімдесятих. У мітингах і пікетах відстоювали права народу на свободу. У дев'яносто другому виконували обов'язки медичних сестер, кухарів. Як могли, допомагали цивільному населенню.
Эти лозунги, они остались в памяти у каждого.
Ці гасла пам'ятає кожен: чемодан, вокзал, Росія, росіян в Дністер, євреїв за Дністер і Молдавія для молдован.
Чемодан, вокзал, Россия, русских в Днестр, евреев за Днестр и Молдавия для молдаван. Мононациональное государство.
Мононаціональна держава, а ми звикли жити в багатонаціональній державі.
А мы привыкли жить в многонациональном государстве.
Ми звикли дружити не за національністю, а за людськими ідеалами, тому дуже важко це згадувати, душа тремтить від цього всього.
Мы привыкли людей любить, дружить не за национальность, а за то, какой ты человек.
Перші сімдесят ювілейних медалей, двадцять п'ять років відбиття збройної агресії проти Придністров'я в Бендерах вручили представникам козацтва і членам громадської організації «Бойові брати».
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!